М'якота буде задавати удару, напевно. Два футболісти в стінці. Козаків, удар, м'яч все-таки пролітає цю, <laughs> цей захист, цю стінку. І відзначається у нас Даніл М'якота вже на другій хвилині цього поєдинку відкриває рахунок в нашому матчі. Отже, стіна один нуль попереду. Оце так розвиток подій вже на другій хвилині цього матчу. Забитим м'ячем знову завдає удару, рикошет, м'яч відлітає, там голкіпер. В останню мить все ж таки переводить м'яч. Удар! На добивання. два нуль, два нуль. Ось він такий початок. Визначається Євген Штомпель на четвертій хвилині. Так, щось там апелюють до арбітра футболісти. Так, все ж таки йде, йде переглядати а, цей момент. Лівим флангом. Там надалі стійці один футболіст подав удар небезпечно, але і М'якота підбирає, М'якота на Штомпеля, Штомпель. Простріл, навіть не простріл, задавав перехоплення, там можливо бути вихід один на один, все-таки прогавили двадцять першого номера і Павло Феді зараз. М'якота сам. Сам. Сам і не забиває, сам не забиває. Ну, потрібно флангом. Козаки знову втрачають м'яч. Швидкість набирає двадцять перший номер. Простріл, штрафний майданчик на дальній відкрився. Один наздожене, так наздоганяється м'яч. Один на правому фланзі. Обігрує, порушення? Ні. Арбітр фіксує, все ж таки грає. Голкіпер, помилка, і це момент. Ну, тут уже в стилі Кріштіану Роналду. Закидання вперед, там в боротьбі зміщується в центр. Можна пробити і потужний удар від фінти в центрі, але м'яч зберігає для себе М'якота. Вже два в один. Простріл можна замикати, треба забивати. Не забиває. Через центр грає так. Ну, арбітр, бачите, арбітр дає, дає грати сьогодні. Яланський, простріл на дальню стійку. М'яч залітає в ворота. Даніло М'якота, що? Так, є претензії до арбітра від е, футболістів Козаків Юнайтед, Козаків. Е, двадцять шоста хвилина. Арбітр, в принципі, фіксує взяття воріт.
Несподіване в цьому поєдинку, тому що ще раз і закидання вперед, боротьба. Мені здається, була гра рукою, але арбітр не фіксує цього і намагається на бокову. Зараз на виході голкіпер стіни. Можливість пробити удар! М'яч ледь не залітає в сітку воріт. Дублем і рахунок три нуль поки що на користь футбольного клубу «Стіна». Футбольний клуб «Стіна» грає в жовтих футболках, чорних на футбольному полі. Поки що зараз контратака правим флангом. Простріл на надійно грає п'ятнадцятий номер, тобто чотири гравці футбольного клубу «Стіна» в штрафному майданчику суперника. Простріл небезпечний, і м'яч все-таки після серії рикошетів залітає в сітку воріт. Ну, можемо, в принципі, записати цей м'яч на рахунок Дмитра Донця. Все ж таки, він там в останній момент він підставив ногу і таким чином тридцять восьма хвилина ретельно убрав ногу, щоб не травмувати. Зараз момент, ну і в грі вже. Зараз момент, і знову Мовчан, знову Мовчан у грі. Прицільних ударів по воротах суперника. Але зараз, до речі, Мовчан не дуже впевнений не був. Далекий постріл з далекої відстані. Степанюк, здається. М'якота пробиває. Зараз момент з розвороту намагався завдати. Чергова атака про рикошет і зараз яким чином? Стіни Роман Мовчан просто фантастично зреагував на цей момент і зараз він знову забирає м'яч. Через центр намагається зіграти. Закидання з лівого флангу, простріл, і там нікого на дальній стійці не було, на жаль. Спокійнесенько грає свій футбол. М'якота, передача на Штомпеля. Штомпель не встигає до цього м'яча і захисник козаків. Скидку центр на Яланська. Яланський завдає удару і один може завдати удар? Ні. Удар, м'яч ледь не залітає в сітку воріт. До штрафного майданчика у футболістів козаки щось виходить зараз. Вихід один на один, можливо забивати п'ятий м'яч. Так, це що використовує Даніл М'якота, відзначається хет-триком у нас після помилки захисників, вискочивши один на один на п'ятдесят сьомій хвилині цього поєдинку.
Я четыре говорила, ты сказала, не потянешь.
п'ять нуль. Це впевнена перемога все ж таки. Бо якби рахунок був би нуль нуль або один нуль всього-навсього на користь, або взагалі козаки програвали, то ой, просто штрафний майданчик. Що, можна забивати, Даніл? Потужно, надпотужно пробивали, великі затримки, пов'язані там з замінами, з травмами, тому арбітр дещо все-таки додав. Чи може все ж таки... Да! Даніл М'якота все ж таки на шістдесятій хвилині відзначається покером в нашому поєдинку. Рахунок шість нуль. Даніл М'якота. До речі, перший покер сьогоднішнього дня.